Із самого дитинства маленька Настя не випускала з рук фотоапарат. Жага до фотографії була її найбільшим натхненням. Вона годинами спостерігала за світом крізь об'єктив, ловлячи найдрібніші деталі. З роками її пристрасть тільки зростала. Але коли настав час обирати майбутню професію та вступати до університету, родина стояла на своєму. Анастасія повинна бути юристом.
І в той момент, коли ми їхали до Києва подавати документи, я побачила рекламу про те, що в приватній академії кіно та нових медіа йде набір першокурсників на режисера, на оператора, на фотографів. І я кажу: мама, давай спробуємо з тобою просто, кажу, по приколу, просто давай залишимо заявку. Мені передзвонили за годину і сказала вас очікувати, тому що сьогодні останній день. Чи будете ви взагалі?
І цей крок змінив все життя юної Анастасії. Цей момент став для неї точкою відліку.
Ми приїжджаємо, нас зустрічає Герман Архіпов. Він приймав у мене творчий конкурс. Я розповідаю всю йому цю ситуацію, що відбувається. Він бере мене за руку, виводить до матері і каже, все, вона залишається в нас. Вона без творчого конкурсу проходить далі. І так я поступила в кіно та нових медіа. І залишила мрію стати слідчим криміналіста десь позаду.
Фотографія для Анастасії – це не просто знімки, а можливість передати емоції, розповідати історії, зупиняти час.
Фотографія стала єдиним способом виражати свої ідеї та почуття. Вона допомагає мені відкрити глибину емоцій, моментів та історій, які залишаються зазвичай непомітними. Кожен кадр – це не просто зображення, а цілий світ, якому закодовано щось більше, ніж видно на поверхні. Тому кожен раз, коли я фотографую, я намагаюся передати свої внутрішні переживання і таким чином розповісти історії, які важко передати словами.
Повномасштабна війна внесла свої корективи. Рятуючись від жахіть війни, Анастасія знайшла прихисток в італійському місті Мілан. Там і продовжила навчання на фотографа.
Мене зустрів близький товариш мого брата, який проживав вже там понад 10 років. Він допомагав мені з оформленням на permesso di soggiorno, це ВНЖ. Він допомагав мені поступити до вищого навчального закладу. Він виступав у ролі перекладача, тому що я не знала італійську мову, мені було дуже складно.
Бути патріотично налаштованою українкою серед італійських студентів було важко, зізнається юна фотографиня. Але були і ті люди, які підтримували дівчину впродовж навчання.
Коли розпочалось навчання в інституті, всі дізналися про те, що я з України. І дуже багато було сказано слів підтримки та співчуття. Але були моменти, коли люди казали про те, що Україна та Росія – це одна держава, про те, що від України нічого скоро не залишиться. Вони виставляли пости з прапорами СРСР, вони виставляли слова підтримку у бік Росії. Я пам'ятаю, як я телефонувала матері і казала про те, що я вже не витримую, мені дуже складно психологічно знаходитись в цьому інституті.
Мама мене підтримувала, мене підтримували мої одногрупники Олеся та Марко, і завдяки їм я залишилась та продовжила навчатись.
Чи то через старанність, чи через велику любов до фото у Мілані Анастасія вчилась на відмінно. Тоді дівчина ініціювала відкриття особистої фотовиставки про війну в Україні та людей з окупації.
В грудні 23-го року я підходжу до свого директора і кажу про те, що я хочу зробити фотовиставку на тему війни в Україні. І відпрашуюсь у нього на довгий термін повернутися в Україну. Він був противником цього, але врешті-решт мене відпустив. Я повертаюсь напередодні новорічних свят і кажу: мама, у мене є така новина. Я кажу, я буду робити свою першу фотовиставку. Але є одне але. Вона каже, що? Я кажу, тема війна в Україні. Вона каже, ні.
Мати Анастасії – волонтерка, яка часто відвідує українських захисників на передовій. І довгий час розмов дав свої плоди. Дівчина відвідувала військових та фіксувала моменти їхньої буденності. Щирі усмішки серед труднощів, дружні обійми побратимів, задумливі погляди, сповнені віри в перемогу.
Перший раз, коли ми поїхали, це був Донецький напрямок. Ми поїхали Покровськ, Добропілля, Курахово, Торецьк. Ми поїхали в Краматорськ, в Славянськ.
Після повернення до Мілану дівчина все ж таки відкрила власну фотовиставку. Кожен знімок передавав історію та не давав світу забути про тих, хто щодня бореться за свободу. Знімки дівчини навіть потрапили на сайт всесвітньо відомого журналу «Вог».
Моя особиста фотовиставка була проведена 18 березня 2024 року. Я за допомогою постпродакшену та гірких спогадів тих, хто пережив окупацію, відтворюю минуле у цифровому форматі, створене зі спогадів середовищ, ситуацій та почуттів, щоб дозволити глядачеві розділити біль українського народу.
Анастасія повернулась до України та працює перекладачем з італійської мови. Проте фотографування все ще залишається справою життя. Каже, коли бере фотоапарат до рук, немов душа знаходить своє справжнє призначення. Шлях Анастасії тільки почався, і зовсім скоро мистецтво фотографії зможуть побачити кременчужани. Адже незабаром у Кременчуці відкриється та сама видатна фотовиставка, яка точно не залишить нікого байдужим. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.